Пошкоджено 7 склопакетів через 8 влучань. Вікна 24-ї школи невідомий постріляв з пневматичної зброї, припускає адміністрація закладу.
У неділю у нас були додаткові заняття спортивні з футболу, бо зараз йдуть змагання. І вчитель у 9:40 прийшов, помітив, що щось на вікнах є якісь ушкодження. От, я теж приїжджав у школу, десь о 13 годині ми виявили, що є пошкодження з вулиці. Вони не навскрізні, але мають певну конфігурацію. Видно, що це не просто, це була саме пневматична зброя.
Мікрорайон, де знаходиться навчальний заклад, неодноразово потерпав від російських снарядів та мін під час бойових дій на околицях Чернігова. Вибуховою хвилею у 22-му тут вибило вікна та двері. Після зняття облоги Чернігова працівники школи власноруч почали наводити лад у навчальному закладі. Відремонтувати школу та закупити все необхідне допомогла підтримка народу Тайваню.
Ця сума була розподілена між нашою школою, там лікарнею і ще якимось навчальним закладом. І за рахунок цих коштів ми встановили повністю всі пошкоджені вікна, які були в закладі, і плюс замінили всі склопакети, які отримали ушкодження.
Поліція області відкрила кримінальне провадження за статтею 194 «Умисне пошкодження майна». Тривають слідчі дії. Правоохоронці встановлюють осіб, що причетні до скоєного. Нагадаємо, схожий випадок трапився у вересні минулого року у 20-й школі. Тоді також ранком понеділка працівників школи зустріли понівечені пострілами вікна та двері.